Фрідріх Шиллер. Рукавичка. Читає Олена Римарчук. Ждучи на грища і забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, із грат сторожкою стопою виходить лев. Але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом лапи, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою. На знак царський тигр жаський з клітки рине тісної скоком потужним. Лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком. І кроком несміло, пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, і зво дверей вивертає їх, двох леопардів прутких. В буянні мужнього палу на тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і же підводиться лев. Його могутній рев прогримів, і став спокій. І, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою. Нової ж де битви вельможне гроно. І раптом упала з балконом рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю вона Кунігунда, глузлива красуня: щодня, щогодини, лицарю мій, присягайтесь ви в любові своїй, принести рукавичку прошу вас. І лицар Делорч поспішає і враз збігає на низ безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І подвигу, й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє, але, зійшовши під крики бучні, Він рвучко в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.